Спускайтесь нижче. Пігнали. Нічого не юзаємо, поки бос не візьме в таргет куплю.
You are fools to have come to this place! The icy winds of Northrend will consume your soul! Suffer, mortals, as your pathetic
Не стакаємо. Тримайтесь. Скоро притяжка. Шановні, по... Окей, окей. По глибам, будь ласка, самі орієнтуйтесь, я вам не проаноншу цю кількість. Виносите їх вперед.
Suffer, mortals, as your pathetic magic
Міліки гарно стоїть.
Your incursion
У кулі не докап, але це не... Так, уважно дивимось на глиби, вперед виносимо, самі становимось. Глиби, давай, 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 давай. Пішли, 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 пішли. По дві, по дві, по дві, по дві стали. Ахуєнчик. По центру падає обережно. Глиби граємо до тридцяти відсотків. Сильно граємо, падає там же. Граємо, граємо, граємо. Праворуч обережно граємо, граєте не ту іншу грайте, по центру іншу грайте, ліворуч іншу грайте. По центру близько падає. Тихо, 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 глиби, глиби, уважно. Уважно, глиби. Розбиваємо. Більше, більше в глиби, як дядьки зіграли. Міліки стали де треба. Дивимось. Міліки гарно.
Mortals, as your
Р Д Д не стак. Економлять хілу. Хілам. Скоро притяжка ближче підійшла. Так, притяжечка. Від... Мінус один. І віддай БР, будь ласка. Дали там мазбафи, ХП. І дух дайте, бо то мало.
Так, уважно дивимось глиби. Глиби дивимось, дивимось. Вперед рухаємось, глиби, рухаємось, рухаємось, рухаємось. Заєбісь рухаєтесь, стали одна в одну. Праворуч падає, обережно. Ховались, граємо глиби, граємо. Самі дивимося, які дуже близько праворуч падає. Дивимося, яку ви глибу граєте, на їх ХП дивимось. Праворуч обережно, ліворуч іншу. Ховайтесь, ховайтесь. По центру грайте більше, по центру грайте більше. Право-ліво сто. Зі... Зіграли центр. Міліки стали право. Граємо. Притяжка десять секунд, ближче підходимо.
Це до хера асистів.
Мацу Рейден обережно. По парі. Відбігаємо. Олекса, дай сакру зараз, будь ласка. Так, уважно, переходка. Хижачка вперед вийшов, від нього відійшли міліки. Р Д Д дистанцію набрали. Дивимося. Вибиваємо. Швидко граємо. Буде притяжка. Міліки відходимо, Ревос вперед. Сховались всі. Сховались всі. Всі сховались. Чекаємо. Б'ємо. Треба танків міняти. Куля міняє. Прохіл. Курумі вперед, всі відійшли. Скинули стаки. Граємо. Хіли, не стакайте, будь ласка. Юджин вперед, міліки відійшли. Притяжки не має бути. Скинули стаки, грає. Розбили. Наступна буде притяжка. Уважно, міліки, ставайте краще. Милура вперед, інші відійшли. Всі сховались, всі сховались, як дядьки.
Відійшли міліки, танки поміняли. Юджин масакру. Прохіл кулю розбили. Дали геру, далі виконуємо тактику. Відходьте, відходьте, міліки. Ховайтесь за глибами, скиньте стаки, грайте боса. Ю... Прохіл, прохіл.
Забрав.
Давай, давай. Шафран вперед. Всі відійшли, продовжуємо грати так.
Блять, менше бахайте, будь ласка.
Наступну глибу в бік, б'ємо боса.
Лут, груп лут поміняй, поміняй лут, Олекс. А, окей.
Який квест, народ, який квест?
Ну ви кастуєте, блядь, прибрали руки, бийте боса нахуй.
Анабель вийде.
Що ви йобнулись чи що? У мене тут нерви, блядь, під піджилки трясуться, а ви хуйню кастуєте, їбать його в рот. ГТ зі всратим кільцем.
Коротше, прийшов Алінарій і все порішав.